Радий вас вітати, друзі! За своєю суттю більшість відеоігор – це фантазії про могутність. Вони створені для того, щоб ви відчували свою перевагу над усім, що вас оточує, і навіть найскладніші випробування в кінцевому підсумку мають бути пов'язані з подоланням труднощів. Щоб допомогти вам впоратись зі зростаючими складнощами, ігри зазвичай кидають вам один чи два рятівних кола у вигляді потужної зброї або предмета, які значно ускладнюють вбивство вашого персонажа. Але іноді цього рятувального кола буває достатньо, щоб повністю зруйнувати ваше занурення в гру або насолоду від неї. Це може зробити гру занадто легкою для вас, занадто важкою для інших гравців, або просто звести на нівець тривалу і цікаву гру. Час, витрачений на пошук цих предметів, зазвичай приносить набагато більше задоволення, ніж їхнє використання. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, друзі, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це сім надпотужних предметів, які зруйнують вашу гру. Якою б складною не була гра, отримати халявну перемогу ніколи не виглядає бажаною метою. Ви граєте, щоб отримати задоволення, але частина цього задоволення приходить саме через подолання труднощів, які виникають на вашому шляху. Схоже, це не було пріоритетом для Nintendo, коли вони впроваджували листок непереможності в Super Mario три ді Land. Цей листок непереможності – це поєднання костюма Танокі та суперзірки, що надає Маріо силу невразливості аж на цілий рівень, фактично усуваючи усі виклики у грі. Він з'являється після того, як гравець помирає п'ять разів на одному рівні, що означає, що він буде випадати як опція після дуже маленької кількості невдалих спроб. Ви все ще можете померти від падіння в прірву, але вороги та фізичні атаки не зможуть вас вразити. Якщо ви можете безперешкодно пройти рівень, навмисно підірвавши себе п'ять разів, ви вже не граєте, а просто існуєте у грі. Пам'ятаєте, як у Skyrim ви могли у найкоротші терміни підвищити свій рівень розвитку і навички коваля, виготовивши сотні залізних кинжалів? Пам'ятаєте? Так, було таке. Це коштувало мало ресурсів і використовувало дисбаланс у грі, який означав, що вся зброя давала однаковий приріст навичок після виготовлення, незалежно від її якості. У Morrowindі був схожий трюк, але він мав набагато більший вплив на широкий спектр навичок гравців. У грі вміння алхімії залежить від інтелекту гравця, тому, зваривши зілля підвищеного інтелекту, ви фактично надавали собі можливість зварити будь-яке інше зілля, яке вам заманеться. За допомогою Ash, Ям і Blood ви можете приготувати дуже круте зілля підвищення інтелекту, а потім почати створювати мегазілля, яке коштує значну кількість золота і має надзвичайно сильні ефекти як у бою, так і за його межами. В результаті ви можете зварити незліченну кількість левітаційних зіль і ширяти по Моровінду, скільки ваша душа забажає. А після того, як ви зламаєте алхімічну систему Моровінду, одразу скажу, що решта гри буде для вас нудною.
Завдяки розвиненій системі модифікацій зброї Fallout чотири запропонувала широкий спектр можливостей додати до звичайної зброї вогняні снаряди або плазмові заряди. Випадкове випадіння легендарної зброї ніколи не гарантує, що ви отримаєте вибуховий бойовий дробовик. А якщо вам пощастить його знайти, то це майже повністю усуває будь-який елемент виклику у грі. Зброя надзвичайно потужна як з близької, так і з дальньої дистанції. Хоча можна було б очікувати, що розривні снаряди мають ще більший радіус ураження і меншу дальність польоту, ніж звичайні дробові. У Fallout чотири вони, здається, роблять бойовий дробовик ще більш точним з більших відстаней. Щоб ви зрозуміли, наскільки потужною є ця зброя, з неї можна вбити королеву мірилурків, одного з найсильніших ворогів у грі, лише кількома пострілами з середньої дистанції. В результаті, зрештою, ви опинитесь в ситуації, коли вам доведеться перестрибувати з бою у бій, навіть не спітнівши. Поки ворог не стоїть за вісімсот метрів від вас на верхівці дзвіниці, але й це не має значення, тому що усі бої будуть для вас легкою прогулянкою. Потужні види зброї, які на перший погляд здаються безглуздими, є своєрідною фішкою Worms. Це робиться для того, щоб гравці отримували небажаний шок, коли сміються над святою ручною гранатою або супервівцею, а потім виявляють, що такий комічний реквізит здатен знищити всю їхню команду. Жодна зброя не є настільки руйнівною, як бетонний осел. І одна лише думка про її використання змінює ваш підхід до гри у Worms. Попереджаю, ніколи не збирайте своїх черв'яків у вертикальну формацію. Бетонний осел падає з неба і пронизує будь-яку місцевість, вирізаючи акуратну лінію через цілу область, перш ніж зануритись в море. Якщо ваші черв'яки не загинуть від удару самого віслюка, вони неодмінно попадають у воду. Якщо інша зброя у Worms, як правило, має недоліки у використанні і може завдати шкоди вашим товаришам по команді, якщо її використовувати не надто обережно, то бетонний осел не має ніяких недоліків і майже гарантовано знищить більшість ваших супротивників, та і вашу команду, напевно. Золотий пістолет був прокляттям кооперативу в GoldenEye шістдесят чотири. Це була зброя, що вбивала з одного пострілу і мала неймовірну дальність. І її єдиним недоліком була ємність магазину в один патрон та досить довгий час перезарядки. Незважаючи на те, що це завдало чимало прикрощів багатьом гравцям, зброя повернулась у грі нуль нуль сім Nightfire, але не одна. У той час, як золотий пістолет міг підібрати і використовувати будь-хто, хто міг його знайти, капелюх Оджоба міг бути використаний лише його власником. Тож, хоча багато людей хотіли грати за Джеймса Бонда, хитріші гравці обирали Оджоба, оскільки він постійно носив із собою капелюх убивцю, що вбивав одним ударом. Він не мав великого радіусу дій і перезаряджався, здавалось, випадковим чином, без жодних ознак того, коли його можна буде використовувати. Але міг миттєво вбити будь-якого гравця без жодних сумнівів. Капелюх фактично зруйнував мультиплеєр, тому що він робив вміння влучно стріляти або володіти зброєю практично непотрібним в більшості ситуацій. Швидше за все, якщо ви зіткнулись з Оджобом на близькій відстані, то перемогти його було неможливо. І найпростіший спосіб виграти у Nightfire – це бути найшвидшим гравцем, який обере його. Через анімаційні обмеження того часу модель Оджоба ніколи не знімала капелюх, коли його кидала. Ймовірно, у нього був цілий арсенал капелюхів, захований під його ось цим костюмом.
Коли гравці Call of Duty або Battlefield скаржаться на те, що певну зброю використовують занадто часто, або вона занадто потужна, вони можуть вважати, що їм пощастило і їм не доведеться зіткнутись з Farsight ікс ар двадцять із гри Perfect Dark. Це снайперська гвинтівка здатна буквально бачити крізь стіни, стріляти крізь стіни, відстежувати ворогів по всій мапі і фактично наводитись на них, а також вбивати навіть закритих щитами гравців з одного пострілу. Це справді злісна зброя, особливо коли вона використовується проти реальних гравців, а не проти штучного інтелекту. Користуватись нею може бути весело, але вона здатна розлютити будь-кого, хто відчує на собі тягар двох режимів стрільби з її надпотужними можливостями. Це не ракетна установка і не ядерна бомба, це не чарівний меч чи заклинання, це мушля. Звичайна синя мушля. Ніщо так не кусається, як ця надокучлива синя гадина, оскільки вона націлена лише на гравця, який наразі перемагає в даному заїзді. Теоретично синя мушля – це гарна ідея, адже вона дозволяє гонщикам, що знаходяться позаду, отримати ривок вперед і різко збільшити свої шанси на перемогу. Але на практиці це справжній удар нижче пояса, який карає людей за те, що вони просто добре грають. Синя мушля вишукує лідера і підриває його, роблячи його нерухомим на кілька життєво важливих секунд. На довгих дистанціях ви можете позбутись впливу синьої мушлі, якщо залишите достатньо місця між своїм болідом та гравцем, що посів друге місце. На коротких дистанціях з менш допустимою похибкою синя мушля може відкинути вас з першого місця на останнє, навіть якщо ви показали себе найкращим гонщиком протягом дев'яноста п'яти відсотків дистанції. Це драматично, майже неминуче і може перетворити веселу і безтурботну гру в Mario Kart на напружений поєдинок. Друзі, хочу щиро подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось і ви хотіли бачити більше подібного контенту, підтримайте його вподобайкою, це найкраща мотивація робити якісні відео для вас. На каналі ви можете знайти ще багато цікавого, тому обов'язково подивіться інші відео, впевнений, вам сподобається. Ну і я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.